Алілуя, алілуя, вітаю вас, народ Божий. І так, Бог дав нам віру. Дав нам свій вид віри. Коли ми народилися згори, Бог дав нам Божий вид віри. Віру як воскресшого Ісуса. І Ісус є автором цієї віри, і Він є той, хто здійснює нашу віру. Тобто віру, яка є в нашому серці і яка виходить через наші уста. Ісус був такий самий на землі. Коли Він жив на землі, всі люди, які вірили Його Слову, які вірили, що Він це може зробити, вони це отримували вірою. Є таке, да, де ми читаємо, що по невірству їх Він не мог там нічого зробити. Не мог. Не не хотів, а не міг. Із-за невірства людей. Тобто люди завжди щось отримували від Ісуса, від Бога Отця вірою. Ми живемо вірою. Слово Боже, яке нам дано, це наша віра. Тобто ми вкладаємо віру в Слово Боже, ми віримо своїм серцем і ми говоримо Слово Боже своїми устами. Тобто ми говоримо те, в що ми віримо своїм серцем. Тобто не обов'язково саме цитувати Слово Боже, міста Писання прям. Ну, ти знаєш, що так говорить Слово, ти маєш на це віру і ти це говориш. І про що я зараз хочу сказати? Я просто хочу задати таке питання, і кожен може сам собі на нього відповісти. Що б ти зараз сказав Ісусу, якби ти його побачив? Якби Дух Святий взяв тебе і показав би тобі духовний світ, де ти бачиш Ісуса. І Ісус би запитав у тебе, що ти хочеш від мене? Чого ти від мене очікуєш? Що ти хочеш, щоб я зробив? І далі ти можеш почути: по вірі твоїй буде тобі. Є дійсно віра, коли ми думаємо, що ми віримо. Яков каже, ви не отримуєте, тому що не просите. А коли просите, то не отримуєте, тому що просите із-за похотливості вашої. Тобто є дійсно почуття емоцій. І до цього ми додаємо просто знання Слова Божого і думаємо, що ми віримо. Тобто, коли ми просто відштовхуємось від того, що ми чувствуємо, від того, що ми бачимо якісь факти, від якихось негативних емоцій, Бог не двіжим просто нашими нуждами. Бог не двіжим просто нашими емоціями і чувствами. Він двіжим вірою. Тобто, коли ми просто відштовхуємося від емоцій, почуттів, від фактів, і ми просто додаємо знання Слова Божого, то це не завжди є віра. Ну, от час би Ісус би сказав би тобі, що ти хочеш від мене. І йому потрібна віра.